Товариство, вітаю вас на каналі Теліжан. Мене звати Владислав, і сьогодні ми з вами оглядатимемо мапу новеньку для ферми Симулятор сімнадцять. Мапа називається Бєліковка. Е, ну що ж, почнемо з нашої хати. Дивіться, біля нашої хати є ось такий дворик і також курничок. Дивіться, тут ми можемо прийти та зібрати власні вирощені яйця, а потім ці всі яйця ми зможемо продати в магазині місцевому. Так, друзяки, не забудьте поставити вашу вподобайку і також підписатися на цей канал. Це мене змотивує зробити наступні огляди мап про Україну. Ну що ж, це у нас гаражик, хоча це не весь гаражик, який я можу вам показати, тому що у нас є ще невеличка майстерня. Дивіться, воно у нас все відкривається, все анімоване, можна зайти тут, поставити власну техніку, все зручно та кльово. А ось поруч біля хати у нас, крім курочок, також є маленький свинарник, кілька свинок, ну думаю, що цього нам буде досить як для невеличкого фермерського господарства. Ну і також, ну, місцина, де можна зберігати дрова, якісь інструменти. І також у нас є вихід до нашого городика. У нас тут посіяна пшениця, можемо потім її <laughs> зібрати в майбутньому, коли вона у нас е, дозріє. Так, для зберігання соломи та сіна чудово, ну все, що у звичайному українському фермерському господарстві, то у нас є і ось біля нашої хати. Ну і також головні ворота теж відкриваються. Так, давайте їх відкриємо на повністю. Все чудово, друзі. Ось, до речі, у нас саме село Бєліковка. Я спочатку думав, що це село Біликівка Сумської області, але виявляється, що це більш вигадана мапа.
В девяносто третьем году возле овчарни в БорисАгро была страшная авария.
А що було?
Полночь после дискотеки в
Що було? Що ти мелиш? <laughs> Я тебе не розумію. Отже, знаєте що? Мапа вигадана, Бєліковка називається. Я думаю, що це Сумщина, але і так як українці люблять думати, що все, це буде Україна, це щось про село буде, але ні, мапа насправді вигадана, ну і автор, здається, в нього прізвище Біліков, тому, чи Біліков, і тому назва і відповідна для цієї мапи. Але уявимо, що це у нас, друзі, Сумщина. Будемо радіти, що нарешті ми гуляємо Сумщиною. Ось, до речі, сама мапа, але є один такий незначний недолік, це те, що вона не прив'язана до масштабу. Навіть у наступній версії вона також вийшла, теж ця помилка не була виправлена належним чином. Але антураж, вся атмосфера, яка тільки може бути про Україну, вона є. Так, ви скажете, що це все застаріле, воно не надто кльово, не надто класно. Але повірте, в Україні теж такі є села, ну і це відповідає, напевно, що часам десятих років, нульових, якщо навіть не дев'яностих. Ну і мова фактів, звичайно, що Сідорович погана людина, <laughs> і це також показано на цьому от автомобілеві.
Чудесненько. Е, ну, я, здається, вам розповів е, коротко про саму мапу, чому назва Бєліковка і чому так-то, так-то. <laughs> Думаю, ви зрозуміли. Також на цій базі у нас є А З С, ми можемо заправляти з вами техніку, ну і, звичайно, що купувати саму техніку. Тобто мапа невелика за самим масштабом, і її можна приїхати досить та досить е, швидко. Так, а мені цікаво, чи відкриватимуться у нас там гаражі, чи вони у нас там не відкриються. Цікаво. Ні, вони у нас тут не працюють, на жаль, на жаль, не працюють. Бо це не наша власність, тому <laughs> ми не можемо їх відчинити. Так, залітаємо в цю хатину, зараз глянемо, що у нас тут пиво якесь. Погано, що не чернігівське пиво, я дуже б зрадів, якби було наше <laughs> вітчизняне пиво. Так, а це у нас щось старе, навіть музика з радіо у нас гуде. Ну і, і цей музичний супровід у нас тут є на мапі, звуковий, музичний. Це цікаво, але деякі бувають незрозумілі тут словечка, незрозумілі пісні для мене особисто. Так, ну що ж, це у нас рампа, можемо тут ремонтувати нашу техніку, ну, по ідеї, якщо ми говоримо про ер пе складову. А тут у нас невеличкий гаражик саме біля цього механічного двору, можна тут купувати техніку, хоча ми тут бачимо е, таку от ферму, таку от хату зруйновану. Тут, напевно, ще якісь корови були або свині. Поля, звичайно, що багато-багато пшениці, переважно усі поля наші, а у новій версії ми можемо купувати декілька полів. Борщівника дуже багато, водонапірна вежа, де можна набирати воду, а не тільки в озері. Ну і це, здається, все по цій базі. Також є Ес Пе Ка Дніпрострої. Ну, мапа схожа по тому, що ми оглядали на Новодніпровці. Також Шевченкове у нас було, мапи доволі схожі, також Полтавка. Ось вам ніби і наш, але не наш комбайн. Просто так показую, що це Полтавка, Україна, що відповідало саме дійсності України. Так, до речі, стосовно деяких точок, деякі точки тут <laughs> недобре налагоджені, тому ось так, хоча більшість з них працюють добре. Можна переміститися, наприклад, до купівлі тварин. Тут у нас, друзі, воно все є, воно працює, але деякі точки не працюють. Ну, над цим ще, напевно, треба попрацювати більш так. Так, ну що ж, ось вам ця місцина, навіть написано, що купівля та продаж. Я це, здається, на Новодніпровці бачив, <laughs> досить схоже. Все, особливо по оформленню. Ну і, звичайно, що ось така невеличка вуличка, отака невеличка, невеличка вуличка самого села нашого. Самого села. Було б кльово, якби це була у нас Сумщина, була та сама Біликівка. А, і, до речі, крім Бєліковка, також додається і БорисАгро, або те, або се.
Ну ось так. Дивіться, які у нас тут хати такі цікаві, українські, хоча мені це дещо нагадує навіть не Україну, а Казахстан, особливо у селах оці от труби виставлені. Хоча в Україні вони теж є, ось так. Але цікаво, що воно мені нагадує дещо Казахстан. Але ось така лісостепова зона, українська зона, болотце у нас там внизу, там у нас корівники трішки далі, але до них ми з вами повернемося пізніше. Ну, тому що ще потрібно об'їхати повністю всю мапу, показати вам деякі приховані місця, про які ви, напевно, ще не знали на цій е, мапі. Так, здається, друзі, це все. Зараз з вами перемістимося до нашого тракторця, орендованого Кия, ну і побандруємо цією мапою. Зможемо більш оглянути її. Ну так, ми тут з вами вже все оглянули. Усе оглянули. Щодо спроможностей у форматі ер пе, тут багато є можливостей, є як невеличкі такі от городики, так і безліч, безліч воріт, вони анімовані, тобто ми можемо з ними взаємодіяти. Ну і атмосфера, гадаю, що для любителів вона підходить. Дивіться, друзі, ось такі труби, як в Казахстані виставлені. Цікаво, цікаво. У нас вони в селі переважно закопані, а не ось так от <laughs> виставляються на показ. О, дивіться, ще якась ферма у нас тут, напевно, ще треба глянути. О, це та місцина, яка, здається, показувалася на головній обкладинці під час того, як ми заходимо. Розпочинаємо нову кар'єру, вона у нас <laughs> показується. От той магазинчик цікавий. Ось той магазинчик. Так, давайте трішки оглянемо самі будівлі, що ж у наших сусідів є. Бачимо старий, старий металолом, думаю, що Сидорович з нього щось зможе зробити. Сидорович любить щось робити з всякого сміття, дрянтя. Так, бачу, хтось відпочиває у нас тут, попрацював трішечки, можна й відпочити. Так ось вам, друзі, таке молоко продається, магазин. Ну і, звичайно, що музика, як же без музики. Люди відпочивають, відпочивають влітку. Так, ось така хата. Так, а мені була цікава ота ферма, бо я пам'ятаю, тут у нас була дорога ось така. Така дорога була польова. А, дивіться, тут у нас дорога, а там у нас виїзд он до тієї дороги, до магазинчика. А тут у нас, о, дивіться, тут можна справді попрацювати над ер пе складовою. Ось така невеличка база, навіть можна не біля тої хати нам починати, а саме звідси. Але це, по ідеї, у нас сусід, думаю, якби грало двоє людей, можна було б щось та й реалізувати. Тобто вже є одне місце, друге місце, цікаво, цікаво, цікаво зроблено. Так, сідаємо у наш кей. Так, цю частину села ми з вами оглянули і тепер попрямуємо трішки далі. Глянемо, що у нас там за селом. Хоча це ще повністю не все село, тому що село у нас не маленьке, хоча хаток теж не так і багато. Це вам не Варварівка. Ось ще одна хата, дивіться, друзі, як воно все виглядає. Також можете написати особисту думку про саму мапу Бєліковка. Цікаво почути особисті ваші думки.
Бо я знаю, що <laughs> багато хто не займається оглядами мап, багато хто не звертає саме на деталі. Я думаю, що багато хто з вас теж не чули саме про цю мапу. Тому думаю, що якщо ви зацікавилися, то можете теж написати свої думки щодо неї. Але мапа з оновленням вона дещо поліпшилася, але все одно ще потрібно над нею працювати. Так, величний степ якийсь, не знаю, звідки це воно, але мені здається, що на Вінниччині є таке село одненьке в Україні, на Вінниччині. Великий степ. Так, це у нас сільрада. Цікаво. Якби це була п'ятнадцята ферма, ми могли б тут взяти з вами якесь замовлення, якийсь контракт на перевезення того чи іншого. Так, добресенько, давайте далі попрямуємо. А тут у нас ще один магазинчик, тут ми можемо продавати яйця. Дивіться. Тракторист відпочиває, магазинчик, усі теж закуповуються. Чернігівське наше, <laughs> друзі, чернігівське пиво. Оце круто, що є ось така от частинка України саме на мапі.
В двадцатом веке на территории села Бориса.
Так, бачу, знов щось говорять. Це точно з Сталкера воно все взято, <laughs> мені так здається. Точно зі Сталкера, хоча я грав з українською локалізацією, тому дещо для мене може бути незнайомим. Ось так. А це у нас місце для купівлі насіння і також добрива. Ну, суто хімія. Усе, що з хімією пов'язано, можна придбати саме ось на цьому складі. Саме в цьому місці. Давайте ще глянемо, бо я бачив, там ішов якийсь дим. Хочу глянути, що ж у нас тут, напевно, якась котельня є чи ні? Чи нема у нас тут котельні? Напевно, не можна деревину тут продавати, а є ось така от хата. Багатоквартирна, на два поверхи, звісно, але то таке. О, бачимо, тут у нас якась котельня все ж є. Так, пересідаємо у наш і прямуємо. Ну, величний степ чи великий степ — це у нас Вінниччина. Так, тут якась хата розвалена. Ну, знову ж, отаке вам, друзі, село. Розбите, неохайне. От, напевно, одинадцятий рік чи десятий, або навіть початок нульових, все ж відповідає дійсності. Так виглядали українські села. Ну, зараз вони дещо змінені, хоча багато сіл в Україні вони є покинутими, на жаль. Можете глянути на каналі Хащі, там багато є відосиків про занедбані села, Бєліковка написано. О, дивіться, це у нас місцева школа. Цікаво, що ж там у нас в школі. Я не знаю, чи це мені здається, чи це більшості здається, що ця школа нахилена. Дуже дивно, дуже дивно, воно дуже нахилена школа. Але двохповерхова і ще й велика. Нагадує мою сільську школу, яку я закінчив, <laughs> теж була двохповерховою, такою невеличкою, на сотню учнів. Так, давайте виїжджати з самого села. Ну, ось вам і Бєліковка. Така от мапа БорисАгро. Ось так воно виглядає з пташиного лету. Можливо, ми запустили дрона і так от облітаємо саму територію і дивимося. А також, дивіться, підйомчик. Я говорив, що мапа дещо не працює в плані масштабу. Тобто, коли ти йдеш, то масштаб не застосовується. Ми вже виїжджаємо нібито з мапи, але це ще не кінець самої мапи. Ні, вона то все, воно гарно показано, все добре. Але от масштабування, воно не налагоджено правильним чином. Навіть в самому оновленні, я знаю, що я оглядаю стару версію мапи, але вибачте, у наступному оновленні та сама проблема все ж є. Я її теж глянув і думав, що не буду перезаписувати, не буду знову те саме говорити. Все одно проблема є і її потрібно вирішувати. Так, друзі, повертаємо от сюди, але надіюся, що в майбутньому воно все оновиться, все буде працювати. Думаю, що багато гравців вподобають саме цю мапу, особливо для ер пе. Хоча ер пе в такому стилі мені не дуже до вподоби, я більше люблю щось сучасне, сучасне українське село, сучасні реалії, без цього от... <laughs> без цього всього, що відбувалося в дев'яностих нульових роках. Звісно, це історія, але це не надто вже цікаво навіть дивитися. Так, дивіться, друзі, це у нас місце, де ми можемо продавати з вами, продавати наші зернові культури, я так думаю, але точки на мапі немає. Навіть наступного оновлення її теж не було. Так, їдемо тепер в інший кінець мапи. Мені ця мапа нагадує одну стару мапу для тринадцятої ферми, називається Каліївка. До речі, огляд ви можете глянути у списку відтворення каналу. Там воно все є, друзі. Відео не моє, але раджу глянути. Раджу глянути огляди і для тринадцятої ферми. Так, дивіться, е- сміття, можемо також продавати сміття, як і на Шевченковому та Новодніпровці, воно представлено є. Ось так. Воно все у нас, друзі, є. Дивимося. До речі, мапа Шевченкове має вийти для двадцять п'ятої ферми, але поки що автор е, Темін все ж працює над цим. Ні, бачите, Тінін. А, Тінін, вибачте, переплутав, переплутав розробника, Тінін. Ось так. Просто я читав, там англійською було написано. Та й трошки переплутав. Ось чекаємо, коли Тінін <laughs> зможе випустити для двадцять п'ятої ферми, і теж ми зможемо її з вами оглянути. Поки що є дві мапи, це Оновлена земля і також Березівка. Я хочу їх оглянути в майбутньому, вони також будуть на каналі. Як вам, друзі, сама мапа? Ми хоча оглянули більшу частину самої мапи Бєліковка, але думаю, що ви зацікавилися. Є перспектива, це вам не ті мапи Франкенштейна, які ви зустрічали на моєму каналі, які ми оглядали для п'ятнадцятої ферми, для сімнадцятої. Одні мапи Франкенштейн. Ну це вам не мапа Чорнобиль, це вам не мапа наша, це вам не інші цікаві мапи, а це вам ось така от.
Мав, до мапи Франкенштайна є ще дуже далеко. Пригадую, як у нас була одна мапа про Полтавщину. Полтавська долина була. Чи е, там ще була якась Полтава Агро, чи Лана Агро. Ну то просто, боже, то такі мапи були <laughs> Франкенштейна. Я чесно дуже був здивований. Я дивлюся, все понаставлено, там те, там все, там автомобілі з російськими номерами, ну це просто, <laughs> ну, дикість, вибачте, це дуже дико, воно все виглядає. Але то, друзі, мапи, вони у нас існували, і рубрика наша існує для того, щоб оглядати те, що було колись, пригадати минуле, показати той досвід, який ми вже якби здобули в такому от напрямку створення різноманітних модифікацій про Україну. Надіємося, що в майбутньому їх ставатиме все та ще більше. Я бачив, там були деякі перероблені мапи, наприклад, для Кошмака, ще щось там, але вони мене, чесно, не вразили. Або треба робити з нуля, або так переробляти, аби воно виглядало зовсім по-іншому. Так, тут у нас, друзі, корівники. Поруч ми проїжджали біля водонапірної вежі, де ми можемо набирати з вами по ідеї, по ідеї воду. Ну ось, друзі, ось такі кілька корівників. Там внизу у нас ще має бути місце, тут, до речі, у нас має бути гній. Там нижче у нас має бути силосна яма. А, дивіться, ще якась хатка. Давайте глянемо, що у нас тут таке. Що у нас тут таке відбувається? Можливо, знову будемо чути якусь цікаву музику. А, дивіться, вона тут є. Дивіться, скрізь по мапі розставлені ось такі колонки, стоять люди і також співають якісь пісні. Ще один недолік на своїй мапі — це у нас колізія. Також в новій версії ця помилка не була виправлена. Не була виправлена. Ну що ж, друзі, спускаємось донизу, силосна яма у нас тут, місце для зберігання соломи та сіна, хоча є ще одне місце, де можемо продавати з вами <laughs> саме сіно та солому. Або вона там, або трішки в іншому місці. Або трішки в іншому. Також можна продавати картоплю та бурячок. Теж десь на мапі вона є, ось біля цього току у нас. Вон там десь. Зараз ми, друзі, з вами його глянемо. Смішні ціни. Ну, справді, ціни смішні. Як ти дивишся зараз? Такі часи, справді, ціни дуже смішні. Навіть більше не смішно і не радісно від тих цін. Так, ну що ж, заходимо от сюди. Я думаю, що тут точно можемо зберігати наші зернові. Все тут, друзі, працює, все працює, <laughs> хоча ось такі місця для зберігання культур у нас все ж дещо в Україні інші. Хоча це виглядає більш сучасніше, не така вже занедбана, не така й маленька. Не знаю я навіть. Так, камазик стоїть. Ну, це, друзі, у нас така база. Можемо теж тут розташовувати нашу техніку, якщо у нас її буде дуже багато. Прийшов, зберігаєш, хоча мені здається, що ми тут можемо з вами її продавати. Чисто теоретично можемо це з вами зробити. Продати, ну і отримати власний дохід з продажу тієї самої пшениці або сої. Добренько, давайте прямувати з вами далі.
А далі нас зустрічає ось таке озеро або ставочок, хоча хочу зауважити, що Біликівка тут, ну, є дещо схоже, особливо місцевість лісостепова, ліси ось такі. Навіть є місця, місця, де ми можемо скошувати з вами траву, але озера там немає. Мапа вигадана, це вже сто відсотків <laughs> правда, вона вигадана. Так, ідемо з вами далі. Давайте зараз біля цього озерця або ставочка подивимося. Бачимо, дід сидить, виглядає. Якийсь юнак рибалить, бачу, якісь мужики сидять за столом і співають, і про місяць якийсь співають дивний. <laughs> Бачите, навіть таке у нас тут є, про голубую луну співають. <laughs> Давайте звідси підемо, бо ще нас затягнуть до себе за стіл, а мені цього не потрібно. Мені ще за кермо сідати цього кия, не хочу до них іти я. Так, попрямували далі, бо це ще поки що не все. Хочу вам показати лужки, хоча на цій мапі лужків багато, можна займатися, але, на жаль, немає багато водоймищ, лише ось такий от ставочок і все. Більше водоймищ тут, на жаль, у нас немає. Дивіться, ось таке у нас село. А цікаво, що буде написано на знакові? Теж буде написано Бєліковка чи ні? Да, написано Бєліковка. Беліко... Бєліковка. Якось мені важче ці слова читати. Вони мені дещо польські нагадують. Ось, до речі, друзі, лужки, які я говорив, можна тут скошувати травичку ось на таких лужках. На жаль, це не левада, бо якби була річка і були також ось такі лужки, це була б левада. Але тут у нас не левада зовсім. Але все одно виглядає цікаво, ландшафт прикольний, але на мапі наша, на мапі Новодніпровка вони кращі, вони в рази краще виглядають. А тут, ну, видно, що людина старалася над самою мапою. Хочу похвалити, подякувати, надіємося, що в майбутньому від цього автора ми зможемо побачити якомога більше нових проєктів. Бажаємо успіху, <laughs> як як зазвичай. Як зазвичай. Не знаю, мапа є перспектива, мапа добре підходить для ер пе, є можливість продавати сміття, хоча трошки дивна система, але все одно вона у нас є. Також ми маємо кілька, кілька земельних наділів. Дивіться, навіть біля хати у нас дозрів врожай. Це ж наш врожай? А ні, не наш врожай. Наш трішки далі врожай. Он, до речі, він, але він ще не дозрів поки що. Цікаво, цікаво. Очікуйте на каналі наступні огляди. Це буде мапа Оновлена земля та Березівка. Я обов'язково їх огляну, ну, аби ви також побачили, що ж у нас там є, які у нас там були зміни. Ну і я ретельно підготуюся, аби розповісти вам найголовніше. Найголовніше на цій мапі. Так, мапа прикольна, знову ж наголошую, ландшафт теж непоганий, атмосфера тут присутня. Ну і це не Сумщина, на жаль, не Сумщина. Я розраховував <laughs> на Сумську область. Ось, до речі, ще та сама вулиця, яку ми з вами оглядали. Все, ми все з вами оглянули. До речі, біля цього села ще є місце для продажу деяких культур. Наступне оновлення воно повинно з'явитися, як і продаж е, овочів. Ще овочі, здається, тут можна було продавати, місце є. Так, ну що ж, друзі, я вам дякую за увагу, дякую, що дивилися це відео, не забувайте про ваші вподобайки, також підписки, бо це мене мотивуватиме робити наступні відосики. Ну що ж, будемо закінчувати, бувайте і до наступних зустрічей. Слава Україні, слава Збройним силам України!